Такий от будиночок біля будиночків. Цикада кричить. Так, в будинку тому хтось був, який я тільки що зняла. <laughs> Чула, що люди говорять. Так, взагалі такі американці, вони дуже багато чого бачать, вони спостерігають. От, якщо їм щось не подобається, то вони говорять про то. Ну то що? Я знайшла таку бібліотеку. Скажімо так, бачила такі скриньки в Італії. Можна було почитати, але я скажу, що тут багато книжок. Ще я бачила такі скриньки, але там була як шафа, в Польщі було таке. От. Знаходиться так на галявинці. Ну що, зараз візьмемо якісь книжки та почитаємо. Поряд з будинками, але тут побачила таку автівку. Кльово. От. Я так дивлюся, що тут біля кожного з поштових таких скриньок стоять американські прапорці, що дуже прикольно. От, вже все, вийшли люди на балкон, там будуть про мене щось говорити, але я можу... О, там діти, добре. Зауваження мені <laughs> ще не зроблять. Та коли я так переймаюся, ну, там кицька сидить. Дивіться, як гарно. Та тут все гарно. Ох. Я таке, що дуже гарно і знімати не можу, бо мені здається, що там, ну, певно, що люди дивляться, і я так... Якось не хочеться порушувати простір людей, навіть тим, що ти знімаєш, ну якось то... Я знаю, що не гарно. Але ж я захоплююся. Ну, типу, я ж нічого поганого з того не хочу зняти і сказати щось погане. Ну, типу, щоб когось там образити. Але мій вчинок сам за себе може говорити про образу. От як гарно. Прапори великі у людей там. От, я би сказала, що так по-домашньому. Господи, там якісь штори, <laughs> мені здається, що там дивилися. Ой. Я, звісно, біду на себе накликати не хочу. Хочу, щоб ті, хто тут не були, або хто цікавиться, кому дуже хотілося б більше бачити Америки, то могли подивитися відео, насолодитися. От. Що за прапор? Не знаю, що там написано. От.
Так отак. Як можна такою красою не милуватися? Як воно так все по-домашньому. Ой, одне захоплення. Звісно. Як може бути інакше? Ну, то я скажу, що я не вірю, що я тут знаходжуся, що я тут оце знімаю, що я це все бачу сама на власні очі, що це не просто чиєсь відео, бо я такі, знаєте, переглядала відео на Ютубі, дивилася, мені так подобалося. От я знала, що воно так гарно, гарно. Але ж тепер я сама то роблю. От. І сподіваюся, що то когось порадує. От.